Друзі, всіх вітаю на каналі HabwotNews. Сьогодні у нас дуже цікаві новини. Новини на січень та що буде відбуватися в січні. Хочу попросити вас підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти в загальному думаєш по цих новинах. Бери канапку, чайок і вмощуйся зручніше. Отже, перейдемо до найголовнішої новини – це марафон. Як він буде відбуватися, ще невідомо, тому що, як ми знаємо, бойової перепустки ще немає. А от уже у нас на готові є дуже цікавий танчик 8 рівня, і це ПТ-САУ. Швидкий, з хорошою гарматою, але без броні. Це Charioteer NOMAD, швидкий реліз танк Великобританії, ПТ-САУ 8 рівня. Готують до релізу. В принципі, по ньому вже все готово, в тому числі і 3D-стиль, звук та кастомізація. Очікуємо марафон на січень, приблизно дата 10-11 січня і кінець 20-21 січня. Так як 22 січня у нас стартує глобальна мапа, яка має відбуватися 15 на 15 із новим танком, про який ми ще нічого не знаємо. Але, відповідно, що ви зможете подивитися це відео про танки, які там будуть, ось тут зверху в впливаючому відео. Аналогічно марафон буде проходити до Т-832, і відповідно хтось подумав, що це колаборація з Дюна. Але ні, це щось нове і дуже швидке в релізі на випуск, тому що, як ви знаєте, що насправді всі мовчали про цього Чаріка, і потім все бабах, і танк уже готовий до релізу. Відповідно, що щось тут не так. Ctrl-C, Ctrl-V, новенький стильок, 3D, надпис на гарматі і все. Let's go в марафон, тому що ми нічого ще не придумали. Нам потрібно щось думати. І зараз хочу вам повідомити, що тактичні характеристики цього танку дуже схожі на Чаріотера, який прокачуваний на 8 рівні Британії. Він дуже імбовий, яка там гармата, точно я ще не знаю. Чи там є хеш-фугаси і будуть так само пробивати перезаряджання, і чи він буде такий самий класний, як прокачуваний танк, чи ні. І давайте перейдемо до наступної акції, хорошої акції в бій, яка буде відбуватися з 5 січня по 5 лютого. І це у нас будуть два агрегати: китайський самурай СТБ-1 та французький барабанний агрегат, який буде видавати з барабаном вам 1200 та перезаряджатися геть трішки часу. І ця акція буде дуже крутою. Чому так? Тому що ви зможете купити за 4 мільйона 270 срібла танк, який прокачаєте 10 рівня. А відповідно, що у нас ще є акція до нашого новорічного наступу від нашого цікавого друга Вінні. Ви знаєте, що там є знижечки. Якщо ви захочете схитрити ці знижки, влити на СТБ і купити СТБ там за якісь 2,5 мільйона, у вас цього не вийде. Попереджаю. Вам потрібно буде влити ці знижки на техніку від Вінні Джонсона від першого рівня по 10 рівень на ту націю, яка не буде прокачуватися в акції в бій з 5 по 5 лютого. Тому що ця акція не буде сумуватися. І якщо ви захочете це зробити, поставите відсоток, наприклад, з Вінні Джонсона, то акція в бій не порахує вам так, як воно має бути за акцію в бій, а порахує за Вінні Джонсона. Тобто танк 10 рівня СТБ або AMX 13105 ви купите за 5 мільйонів 150. От такі от Фінансові баталії, тому що в минулому році я перевіряв це і також попався на цій пастки. Тому давайте далі не будемо застоюватися та слухати щось незрозуміле. Відповідно, що безцінний досвід та знижки. Користуйтеся поліпшеним курсом конвертації бойового досвіду у вільний і хапайте знижки в кредити на обрані, досліджувані та колекційні машини. З 19 по 23 січня ви зможете викупити будь-який танк, наприклад, як 113, Т-71, Т-67, Т-62 і так далі. Годуйте свої бабосики, фармте та будете купувати і насолоджуватися грою на нових танках, якщо ви ще на них не катали. День франко-німецької дружби. Це буде відзначатися 61-ша річниця підписання Єлисейського договору. Єлисейський договір буде з 22 по 25 січня. Відповідно, що у нас будуть спеціальні завдання, ігрові пропозиції за золото та Twitch дропси. Плей-офф 15 на 15 з 27 по 28 січня. Відповідно, що це закінчення майже турніру, де виграє найсильніша команда. Спонсор цього відеоролику — коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. Що ми зможемо побачити в оновленні 1.23.1? А в оновленні 1.23.1 ми зможемо побачити новеньку японську гілку важких танків, у голові якого є Type 71. На Type 63 за коробками вже покатали, зрозуміло, яка там механіка. Це буде перше оновлення 2024 року. До 8 січня ви зможете отримати Type 63, купити всього коробки та вибити його з коробок для того, щоб ознайомитися з такою гілкою. Натиск червоного Пегаса виходить у січні. Наближається другий сезон року Пегаса. Насолоджуйтесь трьома новими модифікаторами бою, трьома переробленими мапами і поверненням ігрового магазину, рангового магазину, друзі, саме так. Забирайте собі ексклюзивні нагороди, як от влучно 114 СП2, рідкісне вдосконалене обладнання та інші крутезні штуки. Заслужена нагорода. До листопада 2024 року вам потрібно зайти в ангар, натиснути склад, і в самому низу у вас з'явиться нагорода, якщо не помиляюся, або знизу, або зверху. Тому шукайте в складі і забирайте свої нагороди. Prime Gaming. Подія триває до 17 січня. Ви зможете отримати Скорпіона STRV S1, просто зайти до нас в опис, натиснути посилання, перейти в телеграм-канал, написати адміністратор, адміністратор вам надасть Prime Gaming всього за невелику суму благодійного внеску для нашого розвитку World of Tanks. Святковий магазин жетонів. Заходьте на канали улюблених блогерів та офіційні трансляції та насолоджуйтесь нашими особливими компаніями Twitch Drops. За це ви можете отримати 3D-стиль 10-й олень. Відповідно, що зараз ви можете його за золото купити 10-го оленя і не бути 11-м оленем.
Новорічний наступ, останній поклик. Друзі, у вас залишилося геть трішки, всього 11 днів. Встигніть придбати все, що ви хотіли, за новий рік нафармити і багато чого іншого. Все, що ви запланували зробити в 2023 році. Також у нас є акція «Підготовка до 2024 року». І зараз ми розглянемо, що ж у нас тут буде. Все дуже швиденько, в хвилину ми вкладаємося. Наближаються останні вихідні 2023 року. Завершіть рік на високій ноті і розпочніть 2024 з особливим курсом обміну бонусів, знижок та спеціальними завданнями із 29 грудня по 30 січня. Відповідно, що ви зможете придбати знижку 50% на обладнання за кредити, знижки 50% на спорядження за кредити, знижки 50% на навчання та перенавчання екіпажу за золото, знижки 50% на скидання навичок членів екіпажу за золото та знижки 25% на зміну основної спеціальності членів екіпажу за золото. Також у нас буде ще одненька така акція, малесенька, не скажемо, що вона дуже складна, але називається «Святковий екіпаж». Нагорода. Досвід екіпажу X3, перемогти в бою, посісти топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Обмеження. Бойове завдання доступне після першої перемоги дня, 5 разів на добу, тільки випадковий бій та техніка від 4 по 10 рівень. Приготуйтеся до 2024 року. Це наступне завдання. Нагороди: 5 особистих резервів, 50% до бойового досвіду на годину, 5 бойових резервів, 200 до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Слот у гаражі, один день танкового преміум аккаунту. Умова: посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду один раз на аккаунт, тільки в випадкових боях та техніка 4-10 рівня. Друзі, що ви скажете на рахунок цього? Як вам такі акції? І в загальному, чи це норма, що буде такий швидкий марафон? Ось закінчується 2023 рік, а на початку 2024-го, першому ж місяці розпочинається марафон. Що ви про це думаєте? Розкажіть мені, будь ласка, свої враження в коментарі. Всім дуже дякую, до зустрічі, тихого та мирного неба. Пока-пока.